Це п'ятиповерхівка у центрі Рівного за адресою Соборна, 32, один з перших та небагатьох багатоквартирних будинків, які свого часу відмовились від централізованого теплопостачання на користь автономного. Зробили це ще у 2011-му, зібрали загальнобудинкові збори та отримали дозвіл від міста.
У нас в доме, я в квартире живу 50 лет, очень холодно было. Всегда. Я вам скажу, еще когда была котельня на 16 липня, еще как-то. А когда нас перевели вот туда вот на ТЭЦ, это ж весь город там на ТЭЦ, по-моему, сидит. У нас тут хоть собака не было в квартире. Я вам скажу, у нас реально холодно. Автономное опаление, оно, конечно, выгодно на данной ситуации. Но если бы правильно организовано центральное опаление, оно бы было выгодно, но правильно организовано. Нельзя пользоваться советским.
Голова ОСББ будинку каже, процес тривав довго, в деякій мірі з провини власників квартир, які не одразу встановили котли та лічильники у своїх оселях, проте зараз усі задоволені результатом.
Котлы разные, котлы стоят, ну, кто по своему карману выбирал. И сначала у нас же когда-то печи были, у нас хорошая дымоходная система, все это, то дымоходная. А сейчас уже запретили, стоят эти турбокотлы, которые наружу. Проводим проверки дымоканалов и вентканалов каждый год, обязательно перед началом отопительного сезона. Но это и при газовых колонках мы делали, поэтому у нас, в принципе, ничего не поменялось. Но я скажу, что люди довольны, люди довольны.
Цьогоріч українці почали заздалегідь готуватись до зими, яка, вочевидь, буде непростою. Менеджери магазинів, що спеціалізуються на продажі систем опалення, відзначають, цього року люди згадали про села, дачі, приватні господарства та шукають можливості доопрацювати наявне опалення, аби менше залежати від централізованого теплопостачання та газу.
Попит не то, що на індивідуальне опалення, а доробити десь опалення, мається на увазі якісь свої про дачі люди вспомнили, про села і хочуть його догріти. Тобто це вже до існуючого старого опалення люди хочуть зробити догрів, додаткове опалення якесь.
У магазинах кажуть, на Рівненщині цьогоріч зріс попит саме на електрокотли та інші системи електроопалення, адже воно є майже вдвічі дешевшим у порівнянні із газовим. Та й загалом населення хвилюється, що блакитного палива може просто не вистачити.
В цьому році найбільша пропозиція, попит є на інфрачервоні панелі, вони є потолочні, є настінні і електричне опалення такого типу, як тепла підлога. Вона і під ламінат є, і під плитку. І таким чином люди хочуть зробити додаткове опалення вже в існуючих своїх кімнатах.
Приватні домогосподарства, які мали газове опалення, приглядаються до твердопаливних котлів, які, зокрема, працюють і на дровах. А їх, кажуть, в управлінні лісового та мисливського господарства на Рівненщині вистачає. Для того, аби забезпечити потреби усіх, збільшували об'єми заготівлі.
Дров для населення повністю вистачає, Рівненщина забезпечена 100%, що для фізичних осіб, для простих людей, умовно кажучи, що для Тих організацій, які опалюють або надають енергію теплову для того, щоб там школи, садочки.
Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.